Усім добрий ранок, всіх вітаю! <laughs> Сьогодні прям захотілось цілий день знімати. Для мене, якщо чесно, це так само челендж. Я не знаю, під кінець дня просто нічого вже не хочеться знімати, а цього разу прям хочу зробити такий повноцінний влог. У мене сьогодні вихідний, вже є відео, <laughs> да, ранок мого вихідного дня на ютубі, але цього разу я прям хочу повноцінний влог зробити, щоб показати, де, що я, куди я, що я сьогодні буду робити. І в мене сьогодні в планах ще поїхати до Кьольна, до речі, поїду на нову пошту забрати одну посилочку від моєї підписниці, вона зробила мені подаруночок. Коротше, я вам все обов'язково покажу. Мені треба ще в Кьольні зайти в Сатурн, це магазин типу техніки. Е, треба там світлодіодну ленту купити. Зацініть моє дзеркало, до речі. Світла в нас нема, я вам більше скажу, да? Е, в мене в хлопця, того, як я до нього приїхала, він два роки жив на кухні без світла. Ось така ось цікава історія. І коли я приїхала, в мене була світлодіодна лента, і я її просто зробила на кухні, і тепер у нас є світло на кухні. Я вважаю, це чудово. Але ця світлодіодна лента вже зараз ніяка, і мені просто треба е, її оновити. Тож ми поїдемо сьогодні за новою. Вже зібралась, піду в зал. Ось, в залі постараюсь щось познімати, тому що, в принципі, там, да, заборонено щось знімати. Я візьму телефон і щось на телефон покажу. Ну, а далі будуть трохи такі домашні справи, а потім маю щось приготувати, поїсти. Все буду, будемо робити разом, да? Е, ось. Погнали вже щось робити. <laughs>
A black comes like the great abyss. Yeah, rolling with her, sharp with the wrist. Don't diss her, be the killer.
Real cactus, real niggas scoop up cocaine. Head to the church house to get a little poke at, smoke out.
Тільки що вже прийшла після тренування. Зазвичай, коли я йду з залу, я купляю собі каву. Цього разу, якщо я йду на роботу, так само я купляю собі каву, я просто помічаю, що в мене нема залежності, але кава. <laughs> Коротше, і тут я згадала, що вчора ввечері я замовила собі кавомашину. Маленьку таку, на капсулах. Дуже цікаво, що з цього вийде. До мене ніколи не було кавомашини. І це я таку взяла, щоб можна було цих на капсулах невеличких. Ну, цікаво. В будь-якому разі, як тільки вона прийде, я покажу, якщо що, в себе в сторіс. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм. Ось, і все буду показувати. А зараз я вже прийшла, мені треба, може, трохи поприбиратись і буду готувати їсти. Я так трохи подумала і вирішила, що все ж таки, перед тим, як піти прибирати, я поїм сама. Буду робити тости. Клас! Мій хлопець купив Ingwer Shots. Люди, я обожнюю їх просто. Це мої найулюбленіші Ingwer Shots. Це Інгва, чекайте. Я вже сама забуваю е, слова. Імбир. Імбирові напої такі. Кайф. Такі я ще не пробувала, тому я його зараз вип'ю. Бернмікс. Це з цими всякими різними... Е... Як воно називається? Ягодами. Так. А це класичний. Я люблю класичний, але я хочу цей спробувати з вами зараз. У! Аф! Бляха! А що ж там було? О, мене ніби очі на... Я така червона стала, бачите це? Просто як ця баночка червона. Але я обожнюю. Мені дуже подобається потім відчуття. Воно, воно гостре, воно реально гостре. Так як в мене дуже темно в квартирі завжди, ми живемо як вампіри, я <laughs> до цього вже звикла, знімаю у вікна. Хотіла показати, що тут в Німеччині я дуже часто користуюсь серветками вологими. Ну, неважливо, кухня то, чи треба мить поли, чи треба витирати пил. Будь ласка, до вашої уваги. Серветки від пилу.
Для ламінату серветки вологі. І що ще? А! Серветки для кухні. До речі, без них мій хлопець жити взагалі не може. <laughs> Коли вони в нього закінчуються, в нього все, трагедія. Зараз я митиму так само поли, ну так, знаєте, просто вологим пройтись. Це набагато краще навіть іноді, ніж пилососом. Ось така штучка, там серветка і миєш підлогу. Дуже, кстати, до речі, практично. Я дуже до цього швидко звикла. Е, без тряпочок, ото, знаєте, щоб не носитись. Така от побутова реальність в нас серветочна. Для туалету ще серветки є. Ну, до переїзду в Німеччину в мене існували серветки тільки для рук, знаєте, ото туалетні, можна так сказати. Ось така красота в мене получилась. Виглядає непогано. Як вам мій сві... моє світло на кухні? Чудово, правда? Я не знаю, в нас просто до цього ніколи не було світла тут, да? Така ось ситуація наступна. І сьогодні хотіла поїхати купити нову е, цю ленту, тому що вона вже тут не тримається, і вона отут от була розташована і було дуже гарно, але вона вже різними кольорами світить, і остаточно треба купити нову. Я в Кельні і забрала посилочку з нової пошти. До речі, це, е, цю посилку мені е, передала моя підписниця, вона мені передала книжки. Просто подарунок, просто відправила мені. Я дуже тобі дякую, я впевнена, що ти дивишся це відео. Клас! Заради цього треба знімати відео. О, süßer Maus.
Ich habe ein gutes Herz.
<laughs> Auf jeden Fall. Все, я більше ракурсів не знаю. Якщо я вже тут, то я дещо покажу вам. Це Кьольнський вокзал. Так він виглядає. Дуже гарно, там зараз зірочки такі, дуже гарно. А з цього кафе починалось моє життя тут в Німеччині. Тут я і познайомилася зі своїм хлопцем. Там, ну просто це, ось так він називається, цей, ось так. Там починається вся історія реально і буквально. Тому Це місце для мене особливе, правда. Е, і це дуже круто. Я, я навіть так зараз прокручую, я не уявляю взагалі без Кьольну свого життя, тому що це якось особливо просто. Я вже встигла приїхати додому, поміняти лед-лампу. Тепер в нас нова, адекватна лед-лампа на кухні. Ура! <laughs> Є знову світло. Але я не знаю, чому вона мені віддає таким синім кольором, хоча це така сама, як у нас була до цього. Не знаю, але краще так, ніж нічого. Це біл... Це біле світло, я не розумію, чому воно таке голубе. Ось. Ну ладно. Так теж нічого. Головне, що є світло. І ще хочу прям з, з вами відкрити цю посилочку, яку я отримала від підписниці. Е, вона мені її відправила з Польщі. Зараз подивимось, які там книжечки. Хоча я знаю, які там книжки, але все одно. Ось. О, Боже, яке чудо, подивіться. М-м, клас. Ich zeig dir gleich. Wie schön. Клас! Це цей адвентскалендар з чаєм. Клас! Супер! Боже, яке чудо, дякую! Тут така ще відкриточка, така малесенька. Така відкриточка ще. Тут написано дещо, боже, як мило, неймовірно, приємно. Luftkuss von der Katze. Клас, дякую тобі дуже. Подарунок від Марини був. Вона підписана на мене в інстаграм, вона вислала мені ось такі три книжки на прочитання, тому що я останнім часом обожнюю читати такі книги. Ось такі три книги вона мені передала. Ну, це не чудо просто, скажіть, я не знаю. Якщо таке трапляється зі мною, значить я роблю все правильно. Дуже дякую, просто безмежно. Покажу поближче такий е, чайний адвент-календар. Ну, це просто кайф. Я не знаю, як це описати, просто я не знаю. Ем, неймовірно приємно, дуже-дуже дякую, ще раз кажу. І так, повішую вдома, і треба швиденько випити скільки? одинадцять чаїв. Зараз вже піду пити один.
Я вже в процесі зняття макіяжу, я тільки зараз поняла, що я нічого не записую. Фіговий з мене <laughs> блогер. У мене сьогодні був такий мій денний звичайний макіяж, тоналочка, ну як сісі крем, я зараз користуюсь, ну, треба тоналку якусь нову купити, цікаво. Якщо в когось є класний досвід з тоналкою, підкажіть, будь ласка. У мене до цього була від MAC, вона дуже класна така, дуже класно все перекривала. На літо я взяла собі сісі крем, він такий темненький трохи, я ним досі зараз користуюсь, поки він є. Ось, а взагалі, я не фанат макіяжу, якщо чесно, да? Ось, і тому я якось і не парюсь над цими всякими тоналками чи чимось, але все ж таки, думаю, тоналку треба знову купити. Тож я думаю, що треба мені тоналочка. Напишіть в коментарях, що краще купити. Яку краще. Мій фаворит кремів для рук. Ні, ну а що? Зараз на, на зиму те, що треба, якщо чесно. Взагалі таким не користуюсь. Але Sisters Aroma гріх, да? Не користуватись. Просто, а, до речі, я не ношу покриття ніяке. Щось мені не дуже подобається останнім часом, і я вирішила дати трохи відпочити своїм нігтям. Хоча я дуже довгий час, десь до років шістнадцяти-п'ятнадцяти, дуже жорстко гризла ногті. Тому, ну, для мене це вже вау. Я дуже пишаюсь собою, що все-таки перестала це робити. Перестала це робити через покриття. І якщо навіть нема зараз, да, в мене покриття, я не гризу. Вони жорстко ламаються через те, що да, всі роки гризла ногті. Ось. І мені, і мені навіть не соромно дуже це казати, тому що це в минулому, і це мій досвід, і таке було. Ось. Тому я поки насолоджуюсь своїми звичайними нігтиками. І потім, коли в мене, можливо, в наступному році, коли буде бажання, то я, може, і повернусь. Я сто відсотків я повернусь, але не знаю коли. Але, знаєте, це відчуття, коли ти приймаєш себе ось такою навіть. <laughs> Ну, типу, я раніше думала, що покриття, я не буду більше ходити без покриття, такого немає, ні. Я приймаю себе і такою. Ось що робить е- робота психологом. <laughs> Я вже заварила чай, піду зараз пити чай, е- той, який я отримала в подарунок. Вже собі заварила. Піду насолоджуватись і буду вже лягати спатки. Всім гарного вечора. Дякую, що подивились це відео.